Всім привіт! З вами Настюха. В своєму попередньому відео я запитувала вас, чи було би вам цікаво подивитися відео, як я оформляю свою дошку натхнення, бо для мого попереднього фартушка макраме мені потрібна була рівна пласка поверхня, і для цього мені довелося всі свої картинки-вирізки зняти геть. Заявок, прямо скажемо, небагато, але я точно знаю, що є принаймні 3 людини, яким це точно сподобається. Тому хай буде. Колись в мене вже було таке відео, але оскільки минулого року я почала вести свій канал наново, я повидаляла весь свій попередній руснявий мотлух. І мені хотілося, щоб саме цей процес з оформленням мого мудборду не забувся. До того ж, я люблю такі залипаючі відоси. Дошка в мене велика, і щоб вам було максимально видно, я розмістила її на чайний столик у вітальні. Купа моїх вирізок, картинок і фото, які я хочу кріпити, кнопки і молоток. Так, молоток. Для початку я довго розкладаю картинки і переставляю їх місцями, доки мені не сподобається їхнє розташування. Відразу скажу, я свідомо вибирала таку кольорову гамму, бо рожевий, бусковий і блакитний – це моє улюблене поєднання кольорів з усіма їхніми відтінками. І серед цього всього невеличке вкраплення теплого бежевого та коричневого. Коли усі малюнки були розміщені так, як мені найбільше подобається, я почала закріплювати на них кнопочки. Але вся штука в тому, що ці кнопки дуже легко відлітають, як би я не старалась міцно натиснути на них пальцями. І навіть якщо ви так зробите, то при підніманні дошки доверху кнопки посипляться на підлогу і картинки відповідно теж. Тому я спростила собі завдання і легенько забила їх молотком. На сам кінець залишилась ось така тоненька гірлянда, яку я колись купила собі перед черговим новим роком у якомусь торговому центрі Львова.
Для початку її потрібно було розплутати, а далі я просто обмотувала цією гірляндою випадкові кнопки і розподіляла ліхтарики максимально на усю площину дошки. І хоч робила я це максимально обережно, бачите, як легко відпадає така кнопочка від картинки? Тому й молоток. Ось і все, гірлянда закріплена і можна повісити свій мудборд на призначене місце, прямісінько над своїм робочим столом. Ось так. Ну, я кайфую від того, як це виглядає, особливо по вечорах. Кімната здається дуже затишною і приємною. А це якраз саме та атмосфера, коли я планую свій контент, описую ідеї чи текст для озвучок і просто розслабляюся. Ну що ж, сьогодні явно не рукоділля, ніякої там особливої творчості, але, як я люблю говорити, це відео-нотатка для себе. Я дуже сподіваюся, що знайдеться хтось, хто також, як і я, дуже полюбляє такі відео і не забуде підписатися, залишити коментар і отой люкс, що означає вподобайку. А я дякую вам всім за перегляд, бажаю вдалого дня і всім пончиків!